Ну, е, заступник директора товариства «Агробуд» Бунько Михайло Степанович. Господарство займається чисто рільництвом. Виробляємо сім тисяч гектарів землі, висіваємо самі різні культури, починаючи від озимих ріпак пшениця, закінчуючи ярими ячмінь ярий, пшениця яра, горох, цукровий буряк, кукурудза, соняшник, соя, тобто великий набір культур, які требують різні технології, підготовки ґрунту. От. Класичною е, схемою обробітку ґрунту є у нас оранка, основний обробіток під пшениці, дискуємо озимі. Попередники являються озимий ріпак, соняшник, соя. Ну і для виконання цих всіх технологій, підготовки ґрунту, є великий набір техніки різної. І плуги, і дискові, і культиватори, і компактомати. Ну і в тому числі дискова борона «Джокер», яку придбали рік назад. На сьогоднішній день борона відпрацювала три тисячі гектарів, значить, по різних попередниках, в різних умовах, починаючи з того року, коли була осінь дуже волога, з чим було, стикнулися раніше, тому що перед цим нас дискували бороною кар'єр, була проблема, забивалися котки. І тому шукали альтернативу і, зваживши всі за і проти, вирішили взяти борону Joker шість D, H D, да? Ну, в принципі, на сьогоднішній день, значить, по чому робили ми нею, значить, по, по зернових підготовляли ґрунт, вносили добриво і змішували з селітрою для кращого перегниття рештків. От, і зараз дискуємо стерню соняшника, кукурузи, сої. Ну, в основному використовуємо для дискування попереднього обробітку, так будемо казати. Готуємо площі під оранку після неї. Значить, агретується вона в нас з трактором John Deere вісімдесят чотири тридцять. Значить, витрати палива в залежності від глибини, від умов, Значить, десь в межах від шести до дев'яти літрів на гектар. Глибина обробітку, ну, десь до п'ятнадцяти сантиметрів, в залежності від культури, яка була перед цим посіяна. От, на таку глибину і виставляємо. Для того, щоб краще там змішати рештки, якщо це стерньові, то це менша глибина, якщо це кукуруза на сьогоднішній день, то це десь йде до п'ятнадцяти сантиметрів обробіток е, ґрунту. Е, значить, по продуктивності борона е, за зміну п'ятдесят гектарів в нормальних умовах трактор е, борона дає таку продуктивність. Швидкість, швидкістю, значить, ну, можна так казати, що по продуктивності трактора, наскільки там трактор може нормально працювати, це десь в межах до чотирнадцяти кілометрів, так і, так і працює ця борона. Звичайно, треба давати швидкість, тому що якщо не буде швидкості, то робота там зовсім буде друга. От, і, ну, що сказати по, якби, по самій роботі, значить, борона хорошо змішує рештки, вирівнює ґрунт за счет катка. І саме головне, що якщо в вологих умовах, то не забиваються ні диски, ні катки. Ну, в цьому році були стикнулися, звісно, з посухою. Е, Теж після жнив хотіли дискувати. Е, Звичайно, не можна було нічим, ні кар'єром, ні джокером. Тому чекали, поки ми там прийшли невеличкі дощики і потім почали дискувати. Ну, є така проблема теж. Можливо, якби, чи є там смисл, може, якби вона була б тяжча, може б лізла, але чи є в цьому смисл, чи немає, тут трудно сказати. Ну, це такі основні, якби, положення. Ну, на сьогоднішній момент ми закрили ті, придбавши борону, закрили ті питання, які перед нами проблеми в нас були. Це саме головне було дискування кукурузи по вологі, по вологому ґрунту. От, ми цю проблему сьогодні закрили. От, і були на Дню поля, битва титанів. От, дивлячись на ті агрегати, які були представлені, то я думаю, ми зробили правильний вибір. І поки що альтернативи в цьому немає. Це така моя думка. Придбавши борону Джокер через політехніку, ми маємо, я б сказав би, одну з найкращих по сервісу компаній, які надають Е, ну, будемо так казати, надійну і співпрацю. Е, можна такий е, при- навести пример, е, наприклад, коли ми придбали цю борону і, ну, можна сказати так, там щось потекло в шланзі, якесь масло там чи не дожали, чи просто, я вже не пам'ятаю по якій причині. Приїхав сервісник, от, е, дуже швидко, і це все устранили, поміняли по гарантії без ніяких проблем. Це по мілочах. Так більше нічого не складалося, але постійно дзвонять, заїжджають, спілкуємося. Не знаю, хай роб- хай роблять кращу ще техніку, будемо купляти далі.